Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, як наноситься клей під малоформатну плитку. В даний момент в мене плитка розміром дванадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Ось така, ось така плитка. Хочу розповісти, як вона наноситься, куди і, і що я роблю для того, щоб можна було регулювати цю плитку, щоб не, не, не швидко вхоплювалася ця плитка, тому що це кераміка. Слідкуйте, я покажу вам. Так, що я використовую для цієї плитки? Який інструмент для нанесення? Я використовую металічний полутюр, деякі називають його грайдер, шпатель. І наношу ось таким чином, замішав клей. На цю плитку я роблю клей трошки рідкіше. І на висоту одного ряду я наношу клей. Так як ця плитка дуже, дуже впитує вологу, я роблю клей трошки рідкіше. Ось так я наношу. Приблизно на висоту одного ряду. Тут в мене незручно трошки, тому що трошки рідкувати я зробив. Це нічого страшного. Це нічого страшного. Це от мішає трошки, то ми візьмемо трошки далі. А це місце вже нанесемо, наприклад, так, шпателем. Тече трохи, трошки рідкувато, треба було трошки, трошки густіше зробити. Я вам покажу, а потім трошки добавлю клею, зроблю густіше. Після того, як я наніс клей на стіну, я використовую для цієї плитки гребінчатий шпатель вісім міліметрів. Для цієї такої плитки це нормально, і коли розмір гребінки, тому що після того, як ми прикладемо плитку, воно буде в два рази менше, десь приблизно три-чотири міліметри. І ось так я під шпатель я ставлю під, приблизно під сорок п'ять градусів і знімаю.
Знімаю клей. Наступний раз, коли я це роблю, я намагаюся попасти в бороздку, щоб було все одинаково і рівномірно. Наношу я клей. У мене стіна приблизно три метри. Так як клей е, має здатність сохнути, я наношу на пів стіни, півтора метра. Я наношу. Після того, як я наніс, що я роблю? Треба нам ці залишки на плитці протерти губку. Я використовую звичайну губку для посуду. Протираю, так як плитка у нас світла. От бачите, вона дуже брудниться. Треба зразу протерти. В цих шовчиках залишається трохи десь де-не-де клей, але після висихання на наступний день ми е, ножиком знімемо цей клей. Після того, як нанесли клей, я беру пшикалку і зволожую плитку. Для чого я це роблю? По-перше, для адгезії, щоб клей добре пристав до плитки. По-друге, для того, щоб воно не, не зразу впітувала ця плитка, а можна було, поклавши там шість плиток, ще рухати, тому що треба і клинці вставити, і крестики. Того я зволожую ось цю плитку. Після того, як я зволожу цю плитку, я беру плитку і промащую ще по цій плитці клеєм.
Знімаю повністю цей клей з плитки для, для більшого щеплення плитки з клеєм. І позначивши плитку, де верх, де низ, щоб я знав, яким боком класти, я кладу. В даний <clears throat> момент мені треба класти, я кладу один ряд в одну, в один бік, другий в другу, тому що ці шви, якщо в один бік класти, вони зміщаються, а коли перевертаєш плитку, зміщення стає менше. Тобто цю плитку я клав е, олівцем вверх, а зараз кладу олівцем вниз. Притискаю я цю плитку помірно, для того, щоб потім притиснути все разом е, правилом. Беру іншу плитку, так само наношу клей на плитку. Намагаюся я працювати е, бігом, тому що керамічна ця плитка дуже втягує клей. І ще нюанс, коли я прикладаю плитку, я намагаюсь надавити там, де треба, щоб стіна не рівна, буває десь горбочок, і потім, потім можливо буде не, неможливо буде його придавити, тому що воно втягне, втягне і плитка цей клей втягне і буде тяжко придавити. Тому я намагаюсь, щоб не було зубів на плитці, придавити ті місця, де є ці зуби. Далі я, коли цих шість плиток я приклав, візьму тут протру, бо виліз клей. Буває, коли попадає на шов бороздка, вилізає. Працюю я швидко, і далі я прикладаю правило і дивлюсь, наприклад. Ну, бачите, воно грає. Грає воно на оцій плитці. Прикладаємо цю плитку. Такими рухами йорзаємо, щоб ця плитка Приклеїлось. Е, втяг... ну, це місце прибити так, щоб була площина. На краях відтягуємо. На краях відтягуємо. Провіряємо верх плитки, середину. Бачите, я протер, все одно, все одно вилізло. Середину грає. І це місце ми трошки прибиваємо. Потім витримо це місце. І ще раз притискаємо цю плитку якомога, щоб була рівна лінія, площина. Так. Після того, як ми придавили цю плитку, протираємо ці місця, де клей виліз. Поправляємо трошки плитку там, де вона змістилась. От бачите, чого я наложив цю плитку. Е, зараз вона до сих пір жива і можна змістити її вправо, вліво, куди хочеш. Це місце я замітив, що якісь мікрони не достають, трошки відтягую це місце. І далі, що ми робимо? Протремо потім пізніше краще. Що я роблю далі? Я вставляю крестики спочатку по горизонтальних лініях, поки плитка не, зас... не, не втягнула клей, щоб підняти всі плитки повністю. Вставляю горизонтальні крестики. Я тут вставляю, як ви бачите, в тому місці, де у нас шов, на швах. По-перше, щоб крестик був в одному місці, тоді це е, буде запорукою того, що в нас плитка буде рівно лягати по горизонталі. Якщо в одному місці, ну більш, більш вірогідності того, що якщо в одному місці вставляєш крестики, то воно буде краще, ніж коли ти будеш плюс-мінус туди-сюди. І для того, щоб крестик доставав до кінця задньої стінки плитки, щоб далі доставав, ну, в цьому місці виямка. Коли я вставив крестики по горизонталі, я вставляю крестики по вертикалі.
Дивлюсь на верх, на верхній край плитки, щоб все було рівно. Коли, якщо буде якийсь зуб, ми виправляємо клинцями, вставляємо клинці. І ще хочу вам що сказати. Ще до того всього я вставляю крестики ось таким чином на перехресті цих чотирьох плиток. Ось я вставив. Для чого це робиться? Щоб плитка не зміщалась вправо-вліво. Вона може змістити, може зміститися там на мікрони, якщо вже є крестик всередині. І ми цим самим крестиком я туди і пропихаю ці крестики, щоб вона, цей крестик зайшов далі, далі в плитку. Ось бачите, цей не хоче. Не хоче цей. Значить, якщо цей не хоче, значить тут вужчий шов. Буває таке, коли перевертаєш плитку, десь звужується шов, десь розширяється. Буває, крестик не влазить. Наприклад, тут вузький, а зверху може бути грубий. То, наприклад, це місце ми не вставляємо, вставляємо далі. Якщо ми вставимо далі крестик, все одно зміщення не буде. Не буде зміщення цього. І далі ми теж вставляємо цей крестик. Вони всі в мене трошки плотно заходять. І потім я вставляю ці крестики вертикально. Ось тут нема. От бачите, звужується верхній. Ми намагаємося змістити трошки вправо. Ось так. Чуть-чуть вправо. Ми зміщуємо це все. І виставляємо плитку вже так, щоб воно візуально було рівно по, по швах. Так, остання плитка, пропихаємо крестик, вставляємо вище, дивимося, десь треба прибити, десь треба відтягнути. Ну, це як завжди. Дивимося, щоб все було чітко.
Вставили це все. І десь, якщо піднялась плитка, опускаємо. Бо буває таке, що піднімається плитка. Наприклад, тут шов звужується, значить ми піднімаємо тут в дві сторони. Ось так ми виставили зазори між плитками, хрестиками. Дивимося, щоб було візуально гарно, і рухаємося далі. Після того, як ми пройшли ряд, я зазвичай ось, ось цей лишній клей знімаю. Тому що якщо мало, якщо мені, якщо я бігом кладу, я його можу не знімати, він не висохне. Ну я зараз його зніму, тому що в мене там далі отвори, і цей клей застигне, і вийде, що я не зможу потім по напівсухому клею його добре зняти. Я беру металічне полотно і знімаю. Там, де я не, не можу ним знімати, я знімаю шпателем. І чому, чому я зараз тут знімаю, сто процентів треба знімати? Тому, тому що зараз тут треба вирізати от, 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 отвір цей, цей, там отвори треба буде закладати. Хоча я їх вже вирізав, але там є нюанси, там піде трошки більше часу. І тому я цей весь клей знімаю, проходжу повністю по верхах цих. Бачите, він вже трошки починає капати. Знімаю його повністю. І потім проходжу ще шпателем, знімаю залишки, тому що тут тонкі слоя, то любий залишок клея буде мені е, портити е, розчетний слой клею. І оці всі місця ми зараз протремо зверху, поки воно ще не висохло. Губкою. Проходимо ще губкою по верхах.
Тут, де в шовчиках клей лишився, на наступний день ми його ножичком видалимо. Все, пройшли ми це все губкою. У нас плитка чиста. І переходимо далі класти цей ряд плитки.